Вітаю всіх, хто готується до НМТ з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні коротенько про корінь і пару завдань з коренями. Корінь з'являється як зворотня дія, обернена дія до піднесення в степінь. Наприклад, 2 в квадраті дорівнює 4, значить корінь квадратний дорівнює 2. 3 в квадраті дорівнює 9, значить корінь з 9 дорівнює 3. Є такі числа, які з-під кореня не виходять. А скільки буде корінь з 5? Це не ціле число, і ми можемо сказати, що це число більше за 2, але менше за 3. Чому? Тому що 2 в квадраті – це 4, а 3 в квадраті – це 9. Число 5 лежить між числом 4 і 9. Значить, корінь з 5 більше за 2 або і менше за 3. Подайте вираз а поділити на корінь сьомого степеня з а у вигляді степеня з основою а. Я сподіваюся, що з довідковими матеріалами ви знайомі, а якщо ні, то швиденько їх роздруковуйте і як можна частіше дивіться, роздивляйтеся формули. Там є формула, що а – це а в першому степені. Є формула ділення степенів. При діленні степенів показники віднімаються. І формула, яка перетворює корінь в число дробового степеня. Що ми маємо? А поділити на а в степені 1 сьома, тобто а в степені 1 мінус 1 сьома. Одиничку завжди можна замінити дробом з однаковими чисельниками знаменниками 7 сьомих мінус 1 сьома, а в степені 6 сьомих. І вибираємо правильну відповідь. Ще одне завдання. Корінь кубічний під коренем корінь четвертого степеня з а в шостому. Розкручуємо з середини. Тут буде а в степені 6 четвертих і ще в степені 1 третя. Та ж сама формула, і при піднесенні степеня в степінь показники перемножуються. Значить, у нас є а в степені 6 четвертих помножити на 1 третю. 6 і 3 скоротимо на 3, тут буде 2, тут 1. І 2 і 4 теж скоротимо на 2. Тож виходить а в степені 1 друга. А степінь 1 друга – це корінь квадратний. Тож відповідь Б. Щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!